Якщо я мамі казав, я хочу подивитись мультик, вона мені каже, все нормально, в суботу подивишся. А зараз твоя донька дивиться вже десять мультиків по телевізору і ти кажеш, донечко, перепочинь на планшет, дивись там. В той телевізор очі посадиш. Я пам'ятаю в дитинстві, якщо ти ламав руку, то ти мамі не казав, поки не знімуть гіпс, правильно? Вже приходив з цілою рукою, казав, не знаю, що це. Куртка ціла, куртка ціла. Все. А що куртка ціла? А зараз дитина падає, вже якась сесія з психотерапевтом, що, бо може, почне боятись ходити. Бігла і впала. Раніше в мене на днюху був солодка водичка, торт і друзі моєї мами. А зараз кендібар, аквагрим, аніматор, фотограф, друзі моєї мами. Ну, у мене просто з переліченого на мій день народження було тільки день. Шарите? І то, якщо попадало на будні, мама казала, ну, може, іншого року пощастить. Не всі ж дні народження запам'ятовуються. Тим більше фотографа нема. Хто то буде фоткати?